Готуємо сьогодні ППшну закуску з гречневого борошна. Дивіться, дивіться, яка краса. Пахне. Привіт! Давно не бачилися. І сьогодні у нас буде цікавенький рецепт, який я знайшла в інтернеті і адаптувала через ті продукти, які є в холодильнику. А є у мене, крім гречаного борошна, трошечки молока, трошечки кефіру, півтора яйця, сіль, часник, ну і добрий вечір, дуже класно. Такий сир або сулугуні. Що з ним вийде? О, до речі, зараз я вам покажу, як виглядають мої зеленушечки. Ось це моя цибулька, одна друга. Зростає апельсин, м'ята тогорічна, до речі, куплена спочатку в супермаркеті, та бобові. Хто впізнає, що це, легко впізнати. Ситуація, яка витікає, пам'ятаємо пропорцію 2 до 1. 2 рідких інгредієнта і одна хрупких. <laughs> Тобто, якщо в нас 300 з гаком молока, то борошна буде до 200. Натираю сир, у мене його аж 350 грамів. Увесь нам не забагато, піде половина. Яйце. Скільки є, стільки кидаю. По додатковим смакам. Хто що любить. У мене це завжди хмелі-сунелі. Щедро. У мене є гриби, збиралися самостійно, сушилися власноруч. Трошечки карі, буквально так, для відтінку смаку. І, звісно, сіль.
Сир солений, тож так, помірно. Ложечки нам буквально буде достатньо. Це все діло вимішуємо. Дивіться, куди поділося молоко. Десь воно розповзлося. І що надважливо, а я майже забула, розпушувач. Так, для орієнтиру. Тут менше пів упаковки, тобто 4-5-6 грам з головою достатньо. Хто полюбляє більш солоденьке, можете також трохи додати і цукру. Не бачу в цьому необхідності. По начинці у мене буде варена курка, я її блендерну паштет з цибулею і хумус. Перш ніж розогрівати пательню, ми викладаємо майбутній блін, хачапурі, як хочете його називайте. Надаємо йому блину більш-менш рівномірної форми і лише потім вмикаємо. І в ідеалі під кришкою. Хай це буде мінімально, ставлю таймер 10 хвилин. Чекаємо. А поки ми чекаємо на готування мого гречаного блина, я нагадаю по начинці на хачапурі. Ну, скажімо, не начинка, намазка, да? Це буде курочка, це буде свининка і це буде цибуля. Блендерну, також приправу. Це може бути перець, це може бути паприка. Цього достатньо. Чекаємо.